Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо говорити про італійську партію і дивимося партію Міхаїла Чигоріна. Це російський шахіст того періоду, кінця 19 століття, початку 20 століття. Про нього варто згадати, оскільки ми говоримо про той час. Він брав участь у двох матчах на чемпіонство світу, грав проти Вільгельма Стейніца. Обидва матчі Стейніц на той час був чемпіоном, Чігорін був претендентом і хотів вибороти чемпіонське звання. Не виборов, обидва рази вигравав Стейніц. Ну, тим не менше, це вже говорить про те, що Чігорін був сильним гросмейстером. Тобто ще не гросмейстером, звання гросмейстер тоді ще не було, але він був сильним шахістом. І партію, яку ми подивимось, ми подивимось на деякі цікаві ідеї за чорних в італійській партії. На одну ідею. Е4, Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4. Ми з вами 4 відео було про цей варіант, коли чорні грають кінь F6, білі грають кінь G5. Три відео було про те, як білі можуть атакувати, потім у минулому відео я показав, як чорним правильно у цьому варіанті захищатися. Але якщо, можливо, вам не сподобався той варіант за чорних, який був показаний у минулому відео, якщо ви там не хочете жертвувати пішака, або ну, просто по якійсь іншій причині не подобається. Тут замість ходу кінь F6 у чорних є можливість зіграти слон C5. Просто слон C5, вивели фігуру, і входу кінь G5 у білих немає. Ми просто уникаємо того варіанту з цією атакою білих. Рокіровка, і тепер вже кінь F6. Тепер вже хід кінь G5 просто поганий, тому що ми просто робимо рокіровку і пункт на F7 захищений. Тобто білим зовсім невигідно віддавати дві фігури за туру і пішака, в них тоді буде позиція близька до програної. І тому хід кінь G5 тут взагалі зовсім недоречний. Ну і продовжуємо, звичайно, розвивати фігуру. Білі грають d3, чорні грають d6, слон g5, а6, напали на слона. І чорні тут відійшли слоном на а4. І ось тут одна ідея, яка іноді зустрічається, що оскільки чорні ще досі не зробили рокіровку своїм королем, вони можуть тут піти G5, атакуючи слона. І ідея у тому, що оскільки якби рокіровка була зроблена, давайте подивимося, що було б, якби рокіровка була зроблена. Тобто Наприклад, тут чорні якось вивели би слона, білі зіграли. А, ні, стоп. Чорні зробили би рокіровку, білі зіграли би кінь c3, наприклад, А6, слон А4, Г5. В цьому випадку це призводить до послаблення позиції короля. Наш король послаблений. І якщо ви за білих будете грати ось схожі позиції, то за білих тут є сенс навіть розглянути ідею з кінь б'є Г5, віддати коня за два пішаки і повністю зруйнувати прикриття чорного короля. І попробувати пограти на атаку. Тобто два пішаки, звичайно, недостатня компенсація за фігуру, але от розбита позиція короля чорним все компенсує. Тут у білих є ряд ідей. Є безпосередня загроза зіграти кінь d5, напавши додатково на зв'язаного коня. Є також якісь більш довгострокові плани, наприклад, зіграти король h1 для того, щоб відійти з цієї діагоналі, і після цього провести f4 з ідеєю розмінятися на e5 і відкрити лінію F турі, щоб ще туру підключити до атаки, або, можливо, ця тура потім зможе вийти через F3 десь на G3, щоб атакувати короля. У білих тут великий потенціал атаки, і ось такі позиції можна, якщо колись буде зустрічатись, пробуйте. Тут жертвувати фігуру за два пішаки і вчіться атакувати. Це доволі гарна, гарна жертва в цій позиції. Але коли рокіровка ще не зроблена, як було в партії, то у чорних якраз є ось ця ідея зіграти А6 і потім Г5. Ми будемо окремо говорити про ситуації з різносторонніми рокіровками, коли королі рокіровані один в коротку сторону, а другий в довгу сторону. І ось там часто зустрічається ідея, що ми атакуємо короля противника насуванням пішаків. Якби король чорних був би рокірований в коротку сторону, то насування пішаків призвело б і до послаблення чорного короля. Але оскільки король ще не рокірований, це насування пішаків короля ніяк не послабляє, а король в майбутньому зможе сховатися в довгу сторону і бути там в безпеці. А ось насування пішаків може серйозно, воно призводить до того, що ми їх рухом відкриваємо позицію білого короля. І тут саме так і трапилось. І тут в цій партії ще гарна комбінація, давайте її подивимось. Зіграв Чігорін H5. Забрали пішака на G5 білі, загрожує удар на F7, але чорні не зважають. Грають H4, забрали на F7, ферзь під боєм, але чорні навіть на це не зважають. Забирають слона на G3, білі забирають ферзя.
І чорні грають слон G4, атакують ферзя противника. Тобто ферзем треба відходити. F3 не можна перекрити, пішак на F зв'язаний, ферзь відійшов. Кінь D4, створюючи загрозу, що кінь піде на E2, дасть шах, і білим або доведеться віддавати ферзя за цього коня, або якщо король відійде від шаху на H1, тоді тура H2 призведе до мату. Тому, щоб цьому варіанту зарадити, білі зіграли кінь C3, беручи поле E2 під контроль, але чорні зіграли кінь F3 шах. Коня забирати треба, бо на король H1 буде тура H2 мат. Тому коня забирати треба. Чорні забрали пішака на F3 і білі здались. Незважаючи на те, що у білих зайвий ферзь, в них немає ніякого захисту від того, що чорні заберуть пішака на H2 з матом. Тобто, а якщо білі самі забирають цього пішака, то тоді тура H1 матує. Ну і які ще варіанти? Якщо цей пішак піде кудись вперед, щоб його не забрали, то тура забере цього пішака і все одно немає захисту від тура H1. Ось цей пішак ніяким чином не може рухатись, тому що він зв'язаний. Ну і чорні ось такою ранньою атакою жертвою ферзя виграли. По-моєму, гарна партія. Сподіваюсь, вам також сподобалося. Пишіть коментарі, якщо є якісь питання, і до зустрічі на наступному занятті.